Сьогодні у нас другий етап прокладання вводу в новий будинок. Це два ввода по 200 ампер ми вчора зробили. Сьогодні в ці дві труби, ось вони виходять і до трансформатора. Ось труби, які ми будемо затягувати зверху. Ось наша шафа вводу. Тут буде лічильник. І тут стоять трансформатори тока та запобіжники на 400 ампер. І це піде в цей будинок, іде під землею. Всі комунікації. Ось такий трансформатор. Кабелі вже в розподільчих ящиках. Використовується ось така паста. Ось тут воно. Це щоб не окислювалися контакти, бо дроти алюмінієві, а клеми мідні лужоні. Це спеціальні ревізійні лючки. Для них такі кришки. Закриваються, красиво виглядає. <clears throat> Вони потрібні для того, щоб перетягнути кабеля з труби і затягнути в щит або витягнути і перетягнути. Це заземлення пішло на шину тут і на шину тут. Ось така щитова. Це така кімната, basement. В basement і є така технічна кімната. Тут зараз вже в процесі монтаж сантехніки. Тепла підлога, тут колектор буде стояти. Ось такий газовий котел Navien. Він працюватиме на пропан-бутані. Газгольдер закопаний в землю. І він буде опалювати будинок за допомогою пропан-бутану. Але також це более косвенного нагріву, контрциркуляції. А також є дві труби Тут три труби. Одна труба з кабелями і дві труби це для геотермального теплового насосу для встановлення в майбутньому. Це як закладні гільзи. Поки що на вулиці не зроблено ландшафт. Буде робитись дві скважини по типу переливної системи. З однієї скважини буде братися теплоносій, ну, теплий, і викидуватися в іншу скважину більш охолоджений. Ось така система. Basement зроблений з таких піноблоків. Ось такі спеціальні підсихають. Майже 10 см полістиролу, потім 15 см бетону армованого і знову 15 см ой, 10 см полістиролу знаружи, ззовні. Ось ці відмітки спеціально йдуть такі пластикові дуже міцні закладні, на які потім пришивається гіпсокартон. Без клею, там, без нічого. Обшили і все, він вже готовий. Ось така система. Це basement зроблено так, а перший поверх зроблений з класичного каркасу. Але будують тут будинки із таких от систем піноблоків, ну, як несйомна тепла опалубка. Дуже популярна система, як і каркасне будівництво в Канаді.